Напевно, у кожного геймера хоч раз у житті наставав такий момент, що ігри більше не приносили стільки задоволення, як раніше, чи не приносили його зовсім. Коли ви купуєте ігри, а ось бажання запускати їх особливо немає, і вони так і стоять на полицях або лежать у вашій Steam бібліотеці. Або коли запуск якоїсь онлайн-гри увійшов у звичку, і ви кожного разу, щовечора, знову і знову запускаєте гру, не отримуючи від цього абсолютно ніякого задоволення, або навіть гірше, отримуючи від цього купу негативних емоцій. Виявляється, що це досить розповсюджена проблема – небажання грати у відеоігри або про зменшення задоволення від цього заняття з часом. Для цього навіть існує свій термін – відеоігрова імпотенція. Щоби переконатися у цьому, достатньо пошукати відео на YouTube на цю тему англійською, наприклад. Та що там говорити, навіть я стикався з таким у своєму житті. Якщо ж ви переживаєте такий стан зараз, то це відео саме для вас. У ньому я зібрав кілька порад, які допоможуть вам розібратись у цій проблемі. Поради засновані на моєму власному гіркому досвіді та на досвіді інших людей. Якщо ж ви переживали такий стан раніше, то можете порадити щось від себе у коментарях. Гадаю, багатьом людям це стане у нагоді. Вітаю! Ви на каналі Gameverse, з вами Назарій, і сьогодні ми поговоримо про те, як почати насолоджуватись іграми знову. Почнемо з найбільш банальної, але разом з тим і найбільш ефективної поради. Спробуйте щось нове. Якщо ви все життя грали у мультиплеєрні онлайн-шутери чи моба ігри, спробуйте пограти у сюжетні однокористувацькі проєкти. Якщо ж ви завжди граєте у якийсь певний жанр, типу здебільшого шаблонних ігор від Sony, не в образу фанатам Sony, у відкритому світі з лазанням по кущах, спробуйте новий жанр і байдуже, що це буде. Нехай навіть симулятор водія автобусу чи якийсь містобудівельний менеджмент-симулятор. Ви здивуєтесь, скільки задоволення можуть приносити ігри, які ви раніше навіть би не запустили. Часто здається, що ігри, які виходять зараз, не такі класні і цікаві, як ті, у які ви грали раніше. Тоді в чому проблема? Задайте собі питання, що вам заважає просто зараз піти і пограти у ігри дитинства, чи ті, які виходили у найкращий час для індустрії, на вашу думку. Частіше за все, відповіді не буде, тому сміливо влаштовуйте марафон ретро-геймінгу для себе і байдуже, скільки новинок ви пропустите, адже головне в іграх – це отримувати задоволення. У тому випадку, коли вам дозволяють фінанси, спробуйте змінити те, як ви граєте у ігри. Наприклад, якщо ви все життя грали на П К, то придбайте собі консоль, навіть минулого покоління. Хто знає, може, можливість зручно розкинутись на дивані перед телевізором і повністю зануритись у гру – це саме те, чого вам бракує. Адже з мого особистого досвіду мені все важче грати на П К, адже на П К постійно робота, якісь свої проєкти, месенджери і багато інших відволікаючих факторів, а ось геймінг на консолі – це зовсім інша справа. Якщо ж ви і так грали на консолях або стандартні консолі вас не приваблюють, спробуйте Nintendo Switch.
До речі, це те, що мені особисто допомогло пройти через вигорання до ігор. Ігри Nintendo унікальні і мало схожі на те, до чого ви звикли. В них все ґрунтується на геймплеї, і це саме те, що виявилось необхідним для мене. Зельда – це саме та гра, яка змогла пробудити в мені цікавість та бажання вивчати гру, як це було у дитинстві. Я провів у ній майже вісімдесят годин і зараз з нетерпінням чекаю на сиквел. До речі, скоро на каналі вийде відео про те, чим ігри Nintendo особливі. Підписуйтесь, щоб не пропустити, якщо вас цікавить ця тема. Головне тут – це не боятись експериментувати та пробувати щось нове. Не будуйте свої очікування від гри виключно на візуальній частині чи на ще чомусь. Нерідко люди навіть не доторкаються до крутих ігор, тому що в них графіка погана, чи вони виглядають по-дитячому. Хоча якась з цих ігор могла б зачепити вас набагато більше, ніж багато дорослих тайтлів. Наступний пункт частково випливає з першого. Я зустрічав у своєму житті людей, які все життя грають виключно у трипл ей ігри. Їх можна зрозуміти, адже грають вони у те, про що говорять та що рекламують. Однак такі люди навіть не підозрюють, що поруч з ними існує цілий світ інді-ігор, у якому, до речі, набагато більше сміливих ідей та унікальних проєктів. Зрозумійте мене вірно, серед трипл ей ігор є багато гідних, однак це вже давно бізнес, а в будь-якому бізнесі в першу чергу важливі прибутки, а тому там все менше місця залишається творчості. У великих компаніях сидять цілі відділи аналітиків, які відфільтровують ідеї, щоб вони сподобались якнайбільшій кількості гравців, такому собі середньостатистичному геймеру. Тому і ігри у них виходять такі середньостатистичні. Гляньте на головні релізи останніх років. Майже у всіх одна і та ж формула: відкритий світ, система луту, кольорове спорядження та зброя, сундуки, аванпости розкидані по карті, а і вишки, як я міг про них забути. Десь на фоні існує якийсь там сюжет, і вся карта засипана знаками питання, де на вас чекають ну просто тонна посередніх гріндових квестів. Тому що боси десь далеко у студіях вирішили, що це робоча формула, і ризики мінімальні. І такі ігри можуть бути хорошими, часто у них крута графіка та дійсно вражаючі масштаби, однак рано чи пізно ви від них втомитесь. Саме тоді на ваш порятунок прийде інді-сцена. Щось схоже було і у мене, тоді я випадково побачив Stardew Valley. Не можу сказати, що з початку гра мене сильно привабила, однак кількість позитивних відгуків змусила мене спробувати, і я в ній потонув. Тільки у Steam у мене більше ста годин у Stardew Valley, не беручи вже до уваги Nintendo Switch, на якому більше сорока годин. Цю гру створила всього одна людина, але вона подарувала мені більше емоцій, ніж багато крутих трипл ей ігор, створених величезними командами. І це не єдина така гра. Зараз розквіт інді-розробників, існує безліч ігор, які можуть вам сподобатись, вам потрібно лише спробувати.
Для багатьох гравців саме челендж стає мотивацією для проходження ігор. Якщо ви ніколи не пробували, до прикладу, Souls-like ігор, спробуйте хоч одну, можливо, це саме те, чого ви шукаєте. Якщо ж ви давній любитель Souls ігор, придумайте для себе челендж власноруч. Спробуйте, наприклад, пройти гру якимось незвичним способом або встановіть модифікації на свою улюблену гру. Якщо ж бажання тестувати свої нерви немає, є більш перевірений та давній метод – досягнення. Поставте собі ціль вибити, наприклад, всі ачівменти або платину з гри, яка вам подобається. До речі, допомогти підігріти інтерес до цього може наш сайт, на якому, крім новин та статей, ви також зможете знайти унікальну систему ігрових профілів. Наразі ви можете приєднати Steam, PlayStation, Xbox та джі о джі аккаунти до вашого профілю на Gameverse. Однак зараз у розробці знаходиться можливість додавати Epic Games та Nintendo Switch аккаунти. Після синхронізації ви зможете відслідковувати всю свою ігрову статистику в одному місці, а також переглядати досягнення друзів, що також може підсилити бажання грати у відеоігри. Як я і говорив раніше, концентрація дуже важлива під час геймінгу. Ніщо так не ламає задоволення від гри, як повідомлення, які сипляться в месенджер, чи дзвінки на телефон. Особливо гостро це стосується людей, які працюють з дому. Щоб запобігти цьому, спробуйте розділити свої робочі та ігрові простори. Навряд чи вам вийде повністю розслабитись, якщо ви тільки закрили всі свої робочі програми і, не встаючи з робочого місця, одразу запускаєте якусь гру. Допомогти в такому випадку може консоль, про що ми говорили раніше. Якщо ж такої можливості немає, спробуйте грати на геймпаді, наприклад. Нехай клавіатура залишиться для роботи, а геймпад для ігор. На крайній випадок створіть хоча б окремий профіль для геймінгу у операційній системі, де не буде нічого, що нагадувало б вам про роботу, та робіть невеликі перерви між закінченням робочого дня та початком геймінгу. Також хорошою ідеєю буде візуально прикрасити ігрову зону та запастись чимось смачним на час ігрової сесії. Таким чином ви зробите маленьке свято зі звичайного вечора за улюбленою грою. Чудовою порадою буде почати грати не наодинці. Запитайте своїх друзів та знайомих, можливо, серед них є геймери, які могли б скласти вам компанію. Якщо ж друзів, які поділяють з вами любов до відеоігор, у вас немає, спробуйте знайти якусь ігрову спільноту та долучитися до неї. До прикладу, є багато Discord-серверів, де люди шукають компанію для спільного проходження ігор. Якщо вам вдасться знайти когось, це сильно підвищить ваш інтерес до ігор, адже разом з хорошим другом навіть у найгірших іграх можна отримувати багато задоволення. Наступний пункт також з тих, з яким я зіштовхнувся особисто. В минулому я особливо уважно слідкував за індустрією, дивився купу відео, як ігри працюють, як їх роблять, Як працюють анімації, як створюють моделі, геймплей, історії тощо. Я дивився інтерв'ю з розробниками, читав купу новин. І, врешті-решт, замість того, щоб насолоджуватись грою, я просто бігав по карті і думав: о, прикольно, цікаво, як вони зробили ось цю фічу чи ось цю механіку. Розбираючись у тому, як ігри працюють, ви і самі того не помічаєте, як перестаєте вірити тому, що відбувається на екрані. Гра перестає сприйматися як щось цілісне, монолітне, чудове, а радше як набір модельок, що переміщується по координатах, та набір скриптів. Якщо ви зараз стикаєтеся з чимось схожим, раджу максимально обмежити себе від інформації про ігрову індустрію зсередини та намагатися просто насолоджуватись грою, а не розбирати її на складові. Нарешті, найбільш дієвий, але разом з тим і найбільш сумний варіант. Просто перестаньте грати. Якщо ігри для вас стали лише звичкою, за допомогою якої ви вбиваєте час, просто перестаньте це робити. Приділіть увагу іншим вашим хобі, приділіть більше уваги друзям чи родині. Врешті-решт, просто спробуйте щось нове. Не варто витрачати вільний час на те, що не приносить вам задоволення. Візьміть перерву, і з високою долею ймовірності вам захочеться повернутися до ігор. Якщо ж ні, то це також абсолютно нормально. Люди змінюються, і, на жаль, час, коли ви отримували задоволення від ігор, міг пройти. Хоч і звучить це сумно, але це не добре і не погано. Так працюють люди, і з цим нічого не вдієш. Все, що вам залишається у такому випадку, це просто шукати якесь нове заняття, яке буде приносити вам стільки ж задоволення, як і ігри раніше. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, хоч комусь я зміг допомогти цими порадами. Нагадаю вам спробувати наш сайт, ну а ви були на Gameverse. Всього найкращого вам та до нових зустрічей.